Вона не зірка реаліті-шоу, не політик і не багатійка. Вона жінка, яка знає, що таке співчуття. вісімдесятитрирічна мешканка китайського міста Шанхая присвятила останні шістнадцять років свого життя безпритульним дітям. Старенька відклала гроші з власної пенсії на придбання ниток. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий К'ю Жінжоу власноруч сплела чотириста светрів для сиріт.
看在电视上，电视上这 个有 一个大姐，姓房，房子的房啊，房大姐，她是一个残疾人，是 坐轮椅的，她捐了五十个书包给那个希望工程。
Колись давно я побачила по телебаченню програму про дітей, які живуть в притулках. Розповідали про жінку, прикуту до інвалідного візка, яка все одно щомісяця помагала дітям-сиротам. Мене це дуже зворушило, і я подумала, що також можу зробити щось корисне для суспільства.
哎 呀，我好感动啊！我 说她一 个残疾人，她都回报社会，我有 手有脚的人，我怎 么不能够？
Тож вирішила, створю щось своїми руками і почала плести светри.
我我就是几毛一毛，别人贡献没有。
Роблю це досі.
Свою справу старенька робить з любов'ю. Вона навіть почала виписувати спеціальні видання, в яких знаходить нові візерунки для светрів. Її завзятістю вже зацікавилися сусіди та друзі. Всі несуть бабусі нитки та спиці, а дехто навіть просить дати уроки, аби продовжити її справу.
我也很感动，我心想他 能写，我 讲我家里 我自己家 里有 很多毛线，我就把我那 个毛线，我跟你讲，全部从家里 拿过来，我就 给他，我 就把我这个毛 线，我跟你讲，全部从家。
Те, що робить ця жінка, просто чудово, я теж вирішила приєднатися. У мене було багато ниток, я всі їх віддала їй і зараз вчуся плести.
Сама ж старенька зізнається, скоро зима, і їй стає світліше на душі від того, що вона знає, дітям у притулках буде тепло.
小时候，哎呀，这个千真万。